Соцмережі підірвала історія побиття ветерана у Смілі на Черкащині. Головні підозрювані – місцевий житель та його батько, який теж виявився ветераном. Найбільше людей обурило те, що поліція не відразу відкрила кримінальне провадження і лише після суспільного розголосу одного з фігурантів затримали. Що йому інкримінують та що загрожує, дізнавалася Ольга Косенко.
Під правим оком Анатолія Гончаренка синець, хоч минув вже понад тиждень, але й досі, каже, почувається зле. Дається взнаки не лише побиття, а й контузії, отримані на фронті.
Голова болить, тому що чим більше я це нахожуся, там хожу, там, то починаються памороки, такі то таблетки зо мною постійно.
Пішов, каже, добровольцем в перші дні Великої війни. Став вогнеметником. Спочатку на Харківському напрямку, потім обороняв Бахмут. Звільнився торік влітку, щоб піклуватися про літніх батьків, адже мама онкохвора. Пригадує, наприкінці серпня батьки поверталися додому, коли їх підрізала інша автівка. Тато намагався з'ясувати причину конфлікту та пояснював, що син ветеран. На що почув від кермувальника.
Я волонтер, ви і ваш син гниль.
Через соцмережі в сусідньому селі розшукав автівку. Каже, хотів просто поговорити з водієм, та ніхто до нього не вийшов. Тож зняв з машини номерні знаки. А наступного дня отримав повідомлення з погрозами та пропозицією зустрітися. Приїхав до магазину в центрі міста, побачив групу чоловіків. Серед них кермувальник та його батько, які почали йому погрожувати та вимагати гроші.
З тебе 5 тисяч доларів до завтра. До завтра. Якщо в тебе завтра не буде, коротше, 5 тисяч доларів, буде 10. Післязавтра буде 15. Ми тебе зараз грузимо машину, вивозимо, закопуємо.
Потім отримав кілька ударів в обличчя і знепритомнів. Коли прийшов до тями, поруч вже були медики та поліцейські. Заяву на кривдників Анатолій написав, але відразу забрав. Адже, каже, після численних погроз боявся за життя батьків. Передумав після того, як побачив, скільки людей його підтримує.
Не очікував підтримки такої масової людей, добрих людей, і що люди будуть допомагати.
Саме через суспільний розголос поліція відкрила кримінальне провадження. Підозрюваного оголосили у розшук. Затримала його вчора в одному з готелів міста.
Поднимайся!
Мережею шириться відео його вибачення.
Я, Долотенко Вадим Олександрович з міста Сміле, приношу вибачення українському народу, українській армії за цю ситуацію.
За дії сина та свої власні вибачається і батько затриманого Вадима. Долотенка-старшого зустрічаємо біля управління поліції, де йому вручили підозру за хуліганство. Пояснює, теж ветеран, має інвалідність. У свої 57 пішов на фронт добровольцем. Служив у гарячих точках Харківщини, Луганщини та Донеччини. Каже, вдарив Анатолія, бо дуже сердився за зняті з його автівки номери.
Я просто приїхав, мене отакого заклинило, я б йому ляща дав. Все. А далі я пам'ятаю моментом. Хочу попросити вибачення за себе, за свого сина.
Що таки, ну, дійшло до мене, що я неправильно поступив. Хоч я себе вважаю винуватим частично.
Вадим Долотенко нині за ґратами. Він уже має кримінальний досвід, кажуть в поліції. Першого разу відбувся штрафом, вдруге – умовним строком.
Сплатив штраф за правопорушення, а саме бійку, яку за його участі. Друге кримінальне правопорушення він вчинив по грабежу. Тобто він зірвав із дівчини золотий ланцюжок.
Та нині може сісти за ґрати на 12 років, адже йому інкримінують не лише хуліганство та вимагання, а й незаконне зберігання зброї та наркотиків, які знайшли під час обшуку за місцем його проживання. Не уникли покарання й правоохоронці, які зволікали з відкриттям провадження. Керівника Черкаського районного управління поліції відсторонено від виконання обов'язків. Службове розслідування триває. Із Черкаської області Ольга Косенко, Олег Клименко. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.